Святий Пантелеймон – великий цілитель, який допомагає у зціленні від хвороб. Нехай Господь через його святі молитви дарує нам силу і одужання. Читаємо молитву 40 разів. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби. Допоможи мені одужати якнайшвидше. Поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби. Допоможи мені одужати якнайшвидше. Поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби. Допоможи мені одужати якнайшвидше. Поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби. Допоможи мені одужати якнайшвидше. Поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби. Допоможи мені одужати якнайшвидше. Поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби. Допоможи мені одужати якнайшвидше. Поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби. Допоможи мені одужати якнайшвидше. Поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби. Допоможи мені одужати якнайшвидше. Поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби. Допоможи мені одужати якнайшвидше. Поверни силу тілу і духу. Амінь.
Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь.
Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь.
Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь.